Книга псалмів, Псалом 114. Люблю я Господа, бо він почув голос мій у благаннях моїх, бо Він нахилив своє ухо до мене і я кликотиму в свої дні, болі смерти мене оточили, і знайшли мене муки шеол. Нещастя та смуток знайшов я, а я в ім'я Господа кличу. О Господи, визволиш душу мою. Господь милостивий та справедливий, і наш Бог милосердний, пильнує Господь недосвідчених, став я нуждений, та Він допоможе мені. Вернися о душе моя до свого відпочинку, бо Господь робить добре тобі. Бо від смерті ти визволив душу мою, від сльози моє око, ногу мою від спотикання, я ходитиму перед обличчям Господнім. На землях живих.